Нормально прошло мероприятие.
Не бачив? Ключ надо отдать.
Три за тут.
Ще треба записати.
Ти запишеш.
Ну, все, що тут буде.
Тоді повторіть, пожалуйста.
Я попросила. Вже почну балакати.
Може, ближе станеш.
Піду розкажу.
У меня там номера еще есть.
А что это нам за?
Стойте здесь.
Хіба не бачите, що небо голубіє, що сонце ранками всміхається ніжніш, що вся земля в якимсь чеканні дивнім мліє, і легше дихає, і дивиться ясніш? Хіба не вірите, що скоро день засвіте, що сонце наше вже з-за обрію встає, що хід його спинить ніщо не зможе в світі, і цвіту нашого ніщо вже не уб'є? Шановна громадо, дорогі новомосковці, сьогодні, 11 травня, напередодні святкування Дня Європи в Україні, на всій території Дніпропетровської області, у кожному місті, у кожному селі о 12 годині урочисто здіймаються в небо два прапори – Державний прапор України та прапор Європейського Союзу. У зверненні президента України Петра Порошенка звучало, що сьогодні саме ми, українці, захищаємо Європу від варварства, тиранії, тероризму, агресії, мілітаризму, які нависли над всім нашим континентом. Ми, українці, сьогодні на передовій захисту європейської цивілізації. Наша революція гідності була революцією за Європу. Наша боротьба проти російської агресії є боротьбою за Європу. Тому День Європи є наше українське історичне свято. Слово надається виконуючому обов'язки Новомосковського міського голови, секретарю міської ради Горошко Сергію Григоровичу.
Шановні новомосковці, шановні друзі і колеги, 14 травня Україна буде відзначати День Європи. Але сьогодні, напередодні Дня Європи, на засіданні Ради Європейського Союзу має відбутися остаточне затвердження безвізового режиму для громадян України. Без жодного перебільшення це історична для нас подія. Вона знаменує наше остаточне повернення до єдиного європейського цивілізаційного простору. Але це тільки перший крок на шляху України до повноцінного членства в Європейському Союзі. Усвідомлення того, що ми, українці, є повноцінною нацією, народом, здатним цінувати та нести у світ свою культуру, мову, традиції, є перш за все свідченням нашої готовності до співіснування з європейськими країнами.
Стратегічне партнерство України з ЄС – це важливий етап для майбутнього нашої держави, можливість забезпечення успішного розвитку нашої держави у співпраці з країнами Європейського Союзу. З кожним роком все більше відчувається і зміна свідомості нашого підростаючого покоління, перш за все. Все більше молодь вносить свої суспільні ініціативи. Це радує і надихає нас на суттєві справи. Ми визнаємо загальноєвропейські цінності – свободу, демократію, повагу до прав людини. Ми прагнемо жити в мирі і добросусідстві з усіма країнами. Впевнений, що Україна здатна бути гідною союзницею. Бажаю кожному сьогодні, попри негаразди, вірити у достойне життя в Україні, будувати свою країну разом, враховуючи кращі європейські і світові стандарти. Дякую вам і з святом всіх!
Маючи великий природний, економічний, культурний, інтелектуальний потенціал, наша українська держава спроможна посісти належне місце серед народів Європи і світу. Ми європейці настільки, наскільки ми українці. І лише відчувши себе справжнім українцем, можна збудувати свій український дім за європейськими стандартами. Тож піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. І хай крилатий вітер розвиває стяг, блакиті з золотом на нім переплелися, наш прапор майорить, неначе птах. Народ живе і нікому не скорився. Право підняти державний прапор України надається виконуючому обов'язки Новомосковського міського голови, секретарю міської ради Горошко Сергію Григоровичу та відмінникам навчання, переможцям всеукраїнських та обласних предметних олімпіад, учню 11 класу середньої загальної школи номер 2 Чокану Кирилу та учениці 10 класу ліцею Самара Красніковій Еліні.
Слава Україні!
Героям слава!
Гімн Європейського Союзу «Ода радості», що являється одним із символів Європи, закликають: будьте мужні, мільйони, вірте страдні в кращий світ, тих, що справдять заповіт, прийме Бог у вічне лоно. Як у безмірі світила, хором райдужним пливуть, браття, йдіть у славну путь, що вам радість освятила. Право підняти прапор Європейського Союзу надається виконуючому обов'язки Новомосковського міського голови, секретарю міської ради Горошко Сергію Григоровичу та відмінникам навчання, переможцям всеукраїнських та обласних предметних олімпіад, учню 11 класу середньої загальної школи номер 2 Чокану Кирилу та учениці 10 класу ліцею Самара Красніковій Еліні.
Саш, клацни мені до сайта. А?
Классно.
Своїм.
Ну, у мене є.
Ладно. Нормально.
Ми з вами живемо у нову епоху історичних перетворень. На наших очах твориться всесвітня історія. Із здобуттям незалежності Україна вийшла на новий виток своєї історії. І одним із головних напрямків розвитку України визнано інтеграцію нашої держави до європейського співтовариства. Ми не є сусідами Європи, ми є центром Європи.
Велична і могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, була колись молодшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки. Наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о моя святая Україно.
Ою, наче наречена весна запалює свічки каштанів, згинаються під колосом лани, лунає пісня над безмежним краєм, красу свою нащадкам збережи. І добру славу здобувай повічно, і залишайся вільною завжди, о моя святая Україно, ти прекрасна, як сама весна, все тобі душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о моя святая Україно. Будь завжди повіку молода, о моя святая Україна.
Урочисту церемонію підняття державного прапора України та прапора Європейського Союзу на цьому завершено. Миру, щастя і процвітання в сім'ї демократичних європейських країн.
Это все хорошо, не пропадать же рябчикам а-ля на тюленя. Обед все-таки уже.
Дякуємо вам. На все добре.